Всім привіт! Вийшли з діловою колбасою на прогулянку. Ділова колбаса — це Ляля. Давно з нею вже не гуляла. Якось весь час мама гуляє з нею. От. А це вийшла, думаю, якраз і в магазин схожу, мамі захотілося. Каже, давай на вечерю зробимо кораблики. Сало ж купили. От. Каже, Ляль, йдем. Нет, ми йдемо дальше. Стала і стоїть. Сало купила, а тепер каже, мама, надо эти кораблики сделать. А до корабликів що, каже? Селедку. Говорю, ну давай, говорю, я якраз прогуляюся з Лялею. Е, на, на прогулянку вийду, говорю, і якраз схожу в магазин за селедкою. Идем, идем. Давай, стопорнулась дамочка. Пішла, так співали птахи, підійшла до шипшини, вони перестали. О. Хотіла познімати спів птахів. Все, тиша. Хто тут самий гарний на районі? М? Хто бандитка на районі? Ляля? Ляля бандитка на районі. Лялечка. Ой, вівторок повеземо вже до грумера, бо вже заросла. Да, красуня моя? Заросла вже трошки. Е, чесно кажучи, я, ну, мені не хочеться її прям стригти дуже коротко. От, але, але попереду ж літо. І не хочеться, щоб їй було і жарко. Хотіла шерсть Лялі відпускати. От, бо подивилася архів своїх фото і відео, яка Ляля була у нас два роки тому. Прям така була гарненька. От, але я так подумала, подумала, попереду ж іде літо, тепло, їй буде жарко в цій шерсті. Думаю, ладно, вже хай стрижуть. Бо я думала так, знаєте, тільки щоб грумір зняла лапки, от, і вушка, і трошки мордочку сформувала, зробила. Стрижка називається японочка. Лялечка, йдем. Так, сьогодні субота, ми відпочиваємо, нічого не робимо. Це по-перше. По-друге, сьогодні ж дуже велике свято, сьогодні сорок святих. Так, Ляль, ні, ми так гуляти не будемо. Тут стоять і думати, йти нам чи не йти, ми йдемо. Давай, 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 давай. Це ми так гуляємо, бачите? Їй тільки треба водити там, де вона хоче, а не там, де я хочу. Іду по вулиці, шашликами пахне. Мама каже, треба було і нам сьогодні купити м'ясо та замаринувати та посмажити.
А мені вже, знаєте, хочеться рибки на мангалі, ухи на кострі, на природу. Ой, розгавкались. Ну що ж, прогулянка наша завершена. Нагулялись, сільотку купили, але ще до картоплі до вечора, так скажемо, далеко. Поки ми гуляли, у нас тут зварився гречневий супчик. Зараз підобідаємо. Та навіть не підобідаємо, вже години на три дня. От, супчиком, а на вечір вже буде тоді картопля, кораблики та сільодочка. От. А зараз суп. Трохи погуляли. Що ти кажеш, мам?
Сальця.
Що, що ти кажеш?
Сальця Альоні предложить надо.
А,
Хай почеревка кусочок возьме.
должна ще сестричка до мене при... до нас приїхати. От. Все, буду я обідати чи що. Що тут скажеш? Гості за гостями. А? Не надо. Дідь Вова в гості приїхав. Як ото кажуть, сто літ, сто зим. Давненько він у нас, він дуже сильно хворів, до речі, дуже сильно перехворів, в нього дуже була така висока температура. І він, напевно, два тижні лежав. Це кому? Мені чи моїм глядачам?
При... Притуши.
<laughs> Це кому?
Да нафига? Нафига попу гармонии?
Ой-ой-ой.
Себе пока нет.
Ні.
Я еще пап.
Каже, мам, питає мама, ти антибіотики пив, пив. А що він каже? А в морге пока местов нету, да?
Есть места.
Дядя Вова, успокойтесь, надо жить и радоваться.
О, Іра. Та сиди, він шуте.
Да мы спокойно, господи. У меня нет чувства юмора. В рот мне кило печенья с дустом.
А чи ти будеш його їсти?
Дуст? Мне знаешь, что еще подсказали?
Печенье дусто, що?
От колень. Желатин.
Ти в туалет не сходиш тоді.
Чего? Говорю, и лапы, говорят, и лапы можно отваривать.
Так це у кого переломи лап, ног там, это, рук.
Не, оно, оно это самое, и ешь вот это, как она замерзнет, лапы, хавать вот эту массу есть.
А, ноги у вас болять. Ну, желатина. День відкритих дверей.
Да, да.
Гості за гостями. Лулуся! Молечка! Молечка! Лулусік! Дівчата приїхали в гості. Лулусік! Що ти? Як твої справи? Ой, гарненько. Хотіла сказати, що сестра, яка в мене сестра молодець. Бачите, який вона мені хліб привозить. Це продається тільки хліб в чорному А Т Б, вони самі печуть. І він мені бездрожжевой, да, Лен? Бездрожжевой. Він мені так нравиться, вообще такий вкусний хліб. І це Альона, коли приїжджає в гості, вона мені привозить хлібчик, тому що у нас в обичному А Т Б немає такого.
Є, дівки, дівки.
М, Класс, спасибо за хлеб.
Що?
А меня дрожжевым кормите.
А, возьми бездрожжевой, пожалуйста.
Так візьмете. Що?
Так, ну що, я буду зараз чистити селедочку.
Ой, картошку.
Ма, уйди с кадра. Мешаешь тут блог, блогеру.
Блогеру.
Где-то сначала двери закрывал, двери там.
А где твоя подставка под телефон?
Коли тісто стоїть, і це, то
А, де там? Та я так он поставила, та й все.
А, ну да, я, да, это я знаю, я тут, да.
нельзя ніколи, щоб сквозняка було.
Ма, ты будешь паски печь же?
Пахне.
Та я не знаю.
Ну, конечно, буде. Ну як це?
Іра каже, ото лучше в Варусі купити, там, о, де, де ви жили, ото там класні паски.
Та Іра пошутила. Лучше, лучше, лучше домашніх пасок нема нічого.
Вообще, да, Альона, були паски там класні.
Так.
Мені подобається паска, щоб вона із лимончиком була. Іра не любить.
Так ты возьми наполовину теста.
Так, ну як це я можу так зробити?
Половину так, половину так.
Та ні.
Замеси. Половину так, половину так, и все.
Я просто не люблю паску з цедрой лимона.
А я люблю.
Ну, у каждого свої смаки. Понимаешь? Так, мені можна якийсь ножик там взяти?
От я думаю, це картошки. Не дуже багато.
Ма, что ты суп сварила гречневый без мяса?
А там е, бульйон на м'ясі, там варились шиї індюшині.
А, короче, бюджетный вариант.
Да. Щоб не пропало.
М.
Дешево, сердито.
Да. Это.
М.
Слушай, все сало съем.
Ні, ось сюди, м, отак. Ось сюди.
Хороший, да?
Селедка смачна.
Угу. Надо к картошке.
Так, ладно, буду чистити селедку.
Возьмеш.
Нарізаю сало. Сказали, що будуть їсти сало. Гляньте, яке сало. Я, в принципі, вже показувала, але.
Поела и пошла к двери.
Іра, ну що ти так ріжеш?
Та це я собі. М. Сейчас мама опять скаже, що ти мукаєш? Що ти мукаєш?
Так а з чим ти сало їсти?
Ну, Аліна сказала, поріж сало. Я, пор- я нарізаю.
Тільки отак тоненько поріжеш.
Угу.
Так.
Желание гостей? Желание гостей їсти сало. З картошкою пюре і з селедкою. Уже не будуть кораблики сьогодні. Вже буде картошка пюре. Сказали, що кораблики то довго.
Вона може мене слухає?
Лулуся. А тільки що, по-моєму, гавкала, да?
Под диван ходила.
Ні, ти почулась.
Що це за балерина тут? Вона не ходить. Що? Ай, Вовік, ні.
Так, ладно.
Ти що?
Сіли ужинать.
Дядь Вова, сразу готовьте тридцать тысяч гривен на лечение.
Вечерять.
Сколько?
тридцать тысяч на лечение.
Пардон.
<laughs> Як тільки накормите Лулу таранькою, так сразу готовте баблішка на лечение, дядь Вов.
Сразу надо было предупредить. М-м.
Або пюрешка. Чим ви так?
Какие вы нежные у меня.
Да.
Та Лулу, ну не їсть.
Лулу нельзя!
Лула, иди сюда, быстро.
Ну пусть, я что?
Та ну.
Чё, чё? Угу.
Она меня не заразит.
Не, не заразит. Мы не об этом говорим.
Ну,
Луся, сейчас дома будешь кушать.
Лусечка, сюда, Лусечка.
Сейчас приедем, будешь кушать.
Дядь Вова, баночку с пивом перекинете, я потом вас э, буду использовать
Перекину.
Барышня, если с пивом перекинешь, потом тебе Алена даст.
вместо этого, вместо уголка.
Ні, вместо...
Не Алена, а Ира.
То есть Ира.
На стол поставьте баночку с пивом.
Там, там она стояла и мешала.
Там немає куди ставити даже.
Так вот, подвиньте.
Не, ну тут она как-то без пардона стоит.
Ну да, подвинуть же можна.
Так, ну что, мои любимые огурчики. Вот я люблю вот такие.
Рыбку тебе раздеть, что сама разденешь?
Не, я сама раздену.
Хорошая рыбка. А то как-то я у него брал и ржавую.
М-м-м. Оце вкусні огурчики. Ви тільки подивіться, як вона дивиться на дядь Вову. Це, ця Лулу.
Угу.
Лулуся,
Лулу
Луся,
нельзя.
нельзя.
посмотри на Иру.
Лулу, огурчик будеш? Лулусь, огурчик будеш?
Угу. тридцать пять тысяч готовь.
<laughs> Лулусь, огурчик будеш? Будеш огурчик?
Альона не дає, да, говорять?
Она огурцы, да, она любит огурцы.
Опа! <laughs> Дать будешь?
Есть, да?
Оп.
Проверим.
Опа.
Пава.
Получила.
Моля, тебе вообще забудь даже.
<laughs> Противопоказано все.
Облизується, облизується.
Не уронила, нет?
М. От мені нравляться ці огурці сладенькі такі. Ладно. Не пройшло і п'ять хвилин, як Лулу вже з'їла свій огурчик.
Туда смотри.
Луся.
Не туда, не туда.
А тепер під огурчик треба сто грам.
Запить.
<laughs>
Лулу, нельзя. В рот не заглядывай.
Лулу, нельзя.
Всё.
На, Лулусь, на огурчик.
Ира, не-не-не, все, хватит, потому что это ревнует.
Нельзя, да? Все? А.
А дома будет программа нападения, да?
<laughs>
Будешь нападать на Лулу.
Муля.
Красотки наші.
Муля, ты остаешься? Будешь за мной спать? Лулу.
На меня
Так, ну що, ми граємо в доміно. Уже повечеряли, тепер будемо грати в доміно.
Ира, давай.
Да? Даю. От яку достаю, таку і даю.
Повечеряли. Хто повечеряв?
отдыхает.
Вечірні ігри. А хто отдыхает? Вова отдыхает? Пять и один. Мам, поставь, пожалуйста. Играем в доминошечку.
Так, все, провожаю вже останнього, <clears throat> аж голос пропав.
Ну, так разговаривает.
<coughs> Останнього гостя провожаю.
Он хороший на мели.
Ой, дядь Вова, тільки що з вами балакала, голос був, зараз пропав, все.
Ага.
<coughs> Так, ладно. Ви відкриєте самі калітку?
Сейчас я-то открою, а... А, ну снимай, снимай.
<laughs> Хто не снім?
Норик, когда мы с тобой подружимся, а? Ой, наконец-то дядь Вова смотался.
Нардуська.
Как он надоел.
Дядь Вова.
Хрен выгонишь.
Ой, не меліть ерунди.
<laughs>
Дуже приємно, що ви приїжджаєте, нас навіщаєте.
Ага.
Е, граємо в, в доміно. Машини їздять.
Ирина, кто тебя тут белиберду смотреть будет? <laughs> А ну посмотри, собачка там лежит? Нет, лежит собачка, если лежит. Там нет.
Да, там будки лежить. У нас тут дворова собака.
Умничка. Ее кормят, да?
Да, тут продавці кормлять з магазину, тут ж магазин. От.
Ну, что, живот, животное жалко-то самое так. Я тоже с магазина выхожу, головочку дам-то одному, второму дам это самое.
Конечно, жалко. А ми оце теж Норду купляли курині голови. От, і виходимо, коли троє собак. Ну що, ми взяли і дали. А що вони що ж їсти хочуть?
А одной собачке на работу пошел, ну, не дам же ей там сало немножко взял это самое, копченого. Я кусочек хлеба ей дал. Понюхал и отвалил. А я говорю, ну, придешь, знаешь, где лежит, съешь. Ну все, Иринчик, все, спасибо за гостеприимство.
Все, пока-пока. Ну що ж, гостей я вже провела. Що я вам хочу показати? Сестра привезла. От, каже, мама, купити паску. Куди там куплять паску? Скільки у нас всякого разного гарного, разних прикрас гарних. І я купила, і сестра ось купила, привезла. Куди там купляти паску? Ні-ні-ні. Я навіть казала мамі, якщо ти вже будеш не в змозі е, вимісити паску, то я буду тоді місити. У нас був один такий випадок, коли мама поламала руку, і прямо навесні, ну, і перед Паскою вже не могла місити паску. От, то я пекла паски. Так, ну що, таку, бачите, яку красу вона купила в Єві. От, прикольно, мені подобається. Бо вона мені відео надіслала з Єви. От. Каже, диви, яке прикольне. Купить, кажу, купляй. От, так що такі от вушка зайчика. Тут чи два зайчика, чи два кролика. От, з такими бантиками, чи що тут таке щось. От. І ось такі ще теж привезла. Гарні, гляньте. Яка краса. Ой, носик засунувся туди. Ось така красота.
Я завжди була і буду за домашню паску. Да, у Варусі вони печуть паски дуже смачні. От, ті, ну, ті, що іменно Варус пече, мені дуже подобаються їхні паски. От, але ж домашнє є домашнє. Я за домашню. Моя сестричка була в магазині Сінсей, і то в неї так це вийшло швидко, тому що вона тільки туди зайшла, от, почала дивитись товар, е, об'явили повітряну тривогу, і всі люди повиходили. От. Ну, але дещо для мене вона відзняла, особисто для мене, не для Ютубу, е, показати мені, який зараз є товар, е, значить, е, посуд до паски, який гарний, значить, яйця, курочки, кролики чи зайчики, дуже гарно, але я зараз вам трошки також в це відео сюди вставлю. Дуже подобається. Я все хочу попасти в цей магазин Сінсей і все ніяк не попаду. Так що зараз трошки вам сюди вставлю відео, шматочки. <laughs> Шматочки відео з Сінсею, з магазину Сінсей. Щось в мене посудомийна машина пі-пі-пі-пі-пі-пі, не можу зрозуміти, що таке. Видно, чи десь засипається. Так, ладно, це дивіться. Дуже гарний посуд, і мені подобається цей. І декор, ну не тільки там посуд, і декор, і все таке інше. Все, дивіться.
Смотри, какие яйца красивые и зайцы. Мгм. Мгм. И котики вот эти вот. А вот прикольно, соль, перец. Ну, такие штучки тоже прикольные. Ой, это морковки.
Вже, на жаль, не можна. Да.
Такие вещи прикольные. А вот для яиц.